Футбольний клуб «Динамо» та фонд братів Суркіс із лютого 2022 року розпочали масштабну програму допомоги захисникам України та співвітчизникам, що постраждали від наслідків війни. За цей час були передані тисячі тонн гуманітарних вантажів, продуктів харчування та медичного обладнання, автомобілі, засоби зв'язку, дрони і навіть катер на повітряній подушці. Особливий напрямок – допомога цивільним лікарням та військовим шпиталям. Днями в одному з обласних центрів була передана вже друга партія сучасних медичних ліжок-трансформерів для шпиталів Державної прикордонної служби України. «Динамо» та фонд братів Суркіс у співпраці з Національною агенцією охорони здоров'я Нижньої Австрії та громадською організацією «Успішна нація» забезпечують українських медиків сучасним обладнанням і додатковими можливостями для відновлення поранених захисників України.
Любий вид допомоги, це продукти харчування, чи це теплі речі, чи це, ну, будь-яка інша допомога, все допомагає, все наближає, значить, нас до перемоги. Навіть от зараз, як ми бачимо, вантажаться спеціалізовані ліжка для військових наших в госпіталь. Ось, в перспективі, я думаю, що ці ліжка будуть розподілені по госпіталям Державної прикордонної служби, от, і пришвидшать реабілітацію наших військових, які прибувають з фронту. От. То видно, що достатньо комфортні ліжка, і спеціалізовано обладнані, значить, для різних там пристроїв, які можуть там підключатися.
Підрозділи Державної прикордонної служби зустріли повномасштабне вторгнення на півночі, сході та півдні нашої держави одним із перших, своїми життями надаючи час Збройним силам України на розгортання. І досі зведені загони прикордонників продовжують брати участь у бойових діях на першій лінії на рівні з іншими силами оборони України. Тому потік допомоги військовим медикам буде тривати, доки це буде потрібно. Вже у дорозі ще понад 100 спеціалізованих ліжок та інше реабілітаційне обладнання, яке скоро вирушить до адресатів у військових шпиталях.
Дякуємо, значить, вашим фондам, вашому футбольному клубу, от, від всього прикордонного відомства. Я думаю, що кожен військовослужбовець, який проходить службу і на нульовій лінії, ось, і в тилових підрозділах, буде вдячний, тому що така допомога, от саме в такому вигляді, як я вже казав, дуже допоможе нашим військовим швидше одужати. А як то кажуть, здоров'я саме головне.